Сьогодні ми в селі Хімчин. Зараз от покажемо вам хату, стареньку хату, але тут є дві такі хатини. Тут є газ, тут є світло, є великий садок, є дорога до хати. А решта будемо заходити на подвір'я, до хати все покажемо. Заходимо на подвір'я, оце хата стара, накрита таким ще польсько-австрійським черепом. Це така керамічна черепиця. З лівої сторони отут є сусідська будова якась, це гараж сусідський, оце межа є, оце межа по ділянці. Вона йде туди вниз, по той виноград. Тут є сад великий, є і черешні, і горіхи, виноград, яблуні. Тут криниця з правої сторони, зразу навпроти хати. Ми знаходимося в селі Хімчин. Воно знаходиться 7 кілометрів від Косова. Дорога сюди йде шутрована, добра дорога, хата дерев'яна, з такого тесаного бруса, обшита такою трохи дошкою і обштукатурена глиною і зовні, і всередині. Ну так по-старому ще зроблено все. Вікна дерев'яні, подвійні ще є. До хати проведена газова труба, є газ, є світло в хаті. Зараз зайдемо до хати. Тут є багато нюансів. Тут проблема з підлогою. Підлога перегнила. Це велике таке приміщення, таке як коридор. Ну, тут підлога прогнила. З такого великого коридора є направо кімната. Вона досить така велика. Підлога тут добра, не прогнивша, не провалена. Стеля суха. Суха, що дивно навіть, бо хата стара. Стара, але стеля суха. Черепиця в гарному, в доброму стані. Ще стара така, добротна і не протікає нічого. Сухо все, все сухо. Газова труба, яка тут йде, тут кухонька може бути. Ну, підлога, все. Тут треба заливати стяжку, тому що це проблема. В тій кімнаті, тут зліва наліво є ще одна кімната, в якій є пічка. Пічка робоча, вона працює, не димить, нею користувалися.
Кімната менша, але підлоги тут нема. Стеля суха, але підлоги нема. Це треба заливати стяжку. Пічка має лежанку, на якій спали і грілися. Ну, підлоги нема. Ця кімната коридор, вона досить така велика, може дійсно бути кухня тут, тому що тут є газова труба, тут є пічка невелика, робоча теж пічка. Ну, така собі кухня би могла бути, але підлогу треба зривати і треба заливати стяжку. Єдиний плюс, що тут сухо. Тут сухо, бо стара черепиця, вона в доброму стані і нічого не тече, нема мокрого, нічого, сухо. Виходимо з хати, напроти хати є криниця, в ній є вода, там є 19 таких бетонних колець, так, десь 15 метрів криниця глибини, і вода є десь до 3 кілець. Це хата збоку, старенька така старовинна хатина. Це новіша така будівля, накрита шифером. Тут є дві кімнати, лівіше є двері, там була колись стодола, там тримали сіно, але там може бути як гараж або як величезне приміщення, щось собі тримати. Сюди проведений газ, є світло. Це старенька стайня, така собі там тримали худобу якусь, тварин, дрова. Навколо хати є така доріжка залита цементом. Зараз зайдемо до цієї так званої літньої якби кухні, де є. Ну, тут теж є так щось дошка, щось з нею таке, щось вона відпучила, чи що тут з нею. Тут зашито такою пластмасовою вагонкою, дерев'яні двері. Тут направо є така кімнатка невелика, там знизу дошка, кинутий тут лінолеум.
Тут є вихід газової труби. Була, напевно, така собі кухонька, тому що витяжка якась є стара. Ну, тут може бути кухня. Таке невелике приміщення. Прямо є ще одна кімната, велика кімната, така 5 на 5. В ній є пічка, пічка робоча. На ній готували їсти, і хліб пекли, і грітися можна. Хата велика. Вікна дерев'яні. Там в кутку є вихід газової труби. Можна поставити конвектор, як додатковий обігрів, газовий конвектор. Тут навколо є ліси, місцевість така пригірська, прикарпатська. Село 7 кілометрів від міста Косів. Сполучення добре з Косовом, з Коломиєю. 10 хвилин пішки йти до центру села. Там є школа, є садок, є магазини. Зв'язок тут є добрий. З вікна якраз тут видно садок. Тут є цілий ряд яблунь, сливи. Виходимо з літньої кухні і зайдемо в стодолу. Ну, приміщення таке велике, величезне. Тут нема світла, може так не буде видно, але приміщення величезне. Тут сіно тримали, там ще наверху, на подриг, як кажуть, щось можна було і сіно тримали люди. Ну, приміщення велике. І тут воно зацементовано, цемент всюди якби забетоновано. Тут не трава, не дошка, а цемент. Стяжка якби така. Спокійно може стояти тут машина, або різні речі, майстерня якась. Оце йде сусідська хата, якби це є межа. Дерева, отут той виноград, ця слива, оце є межа тут, бо внизу там вже йде такі корчі, там йде ріка. Тут є 25 соток під будинком приватизовано. Решта є землі щось до гектара, але це переписується лише в сільраді. Зараз під час війни не приватизовують землю під СГ. Відповідно, господарі відмовляються від своєї землі, яка йде під сільське господарство. А 25 соток тут приватизовано, є кадастровий номер під будинком. Оце тут хата одна, та хатина з тою стодолою друга. Ну і це з цієї сторони великі старі дерева. Сливи, черешня тут величезна, грушки. Це грушки оце.
Оце по ті великі черешню, грушку, оце так йде ділянка, межа, так. Потім вона так тягнеться туди. Що це є таке? Отаке тоненьке деревце, біля якого дубочок росте, до верби. До верби. І так від верби ділянка тягнеться вниз туди до електричного стовба. Отак і ще вниз. Ще вниз тут є цілий ряд яблунь, сливи, груші. Все, що люди собі хотіли, те садили. Це той сарай стодола, оце ззаді. Обшите дошкою. Все воно тут поставлене з того бруса тесаного і обшито дошкою, обштукатурено зверху і всередині. Ділянка тягнеться туди донизу, все, що тут отак от покошено, це все є ділянка така квадратна. Донизу і туди вже там, де видно отакий живопліт з граба, отам є дорога, оце типу до дороги там ділянка. І доверху оце хата, там де світло світиться, стара, а це є з правої сторони та новіша, типу як літня кухня із тою такою більшою кімнатою. Село гарне, таке живописне. Їдучи сюди по дорозі з Косова, тут відкриваються гарні краєвиди, видно і гори, і ліс. Ну, тут ліс всюди. Поки ми їхали, було повно машин, люди собі пішли по гриби. Зараз після дощу, ну, ліс навколо.